Вправа 236. Знайди суму всіх трицифрових чисел, які можна скласти із цифр 3, 4 і 5, якщо цифри в кожному числі не повторюються. Ну що ж, давайте це зробимо. Я зроблю так, як я знаю. Можливо, є якийсь простіший метод, ну, але що знаю, то розповім. Так, я для початку запишу всі числа, які можна скласти із цифр 3, 4 і 5. Отже, почнемо. Тоді найменше число пишемо 3, 4, 5 або 345. Тепер трійку залишаємо, п'ятірку і четвірку міняємо місцями. Далі четвірку ставимо перше і ставимо трійку, а отут буде п'ятірка, 435 наступне. Далі трійку і п'ятірку міняємо місцями, 453. Тепер п'ятірку на початок ставимо, потім залишається у нас 3, 4. Далі п'ятірка, ну а потім 4, 3. Це найбільше число, яке можна скласти з цифр 3, 4 і 5. Так, цифри в нас не повторюються, ось всі числа є. Ну а тепер давайте ми їх знайдемо суму. Пишемо тоді перше. Знаходимо тоді 345 суму плюс 354 плюс далі 435 плюс далі 453 плюс 534 і плюс 543. І це дорівнює. Так, перенос. Ну що ж, я не думаю, що тут якось буде зручно окремо дуже робити. Давайте ми об'єднаємо так, як ми бачимо. Будемо їх сумувати. І оцю суму порахуємо окремо. Так, в стовпчик тоді 345, тоді додаємо 345 плюс 354. 5 плюс 4 – це 9, 4 плюс 5 – це 9, 3 плюс 3 – це 6. Отже, вийде 699. Далі плюс. Наступна сума в стовпчик 435. Додати 453. 453. Так, додаємо. 5 плюс 3 – це 8. 3 плюс 5 – це 8. 4 плюс 4 – це 8. Вийшло 888.
Так, ну добре. Знову 534 додаємо стовпчик. 534 плюс 543. 543. 3 плюс 4 – 7. 4 плюс 3 також 7. Так, а 5 плюс 5 – це 10. 1077. Так, пишемо плюс 1077. І це дорівнює. Давайте подивимося на цей вираз. Давайте ми спочатку обчислимо суму 699 плюс 888. Давайте тоді стовпчик обчислювати. 699 плюс 888. Так, і це дорівнює. Так, дивимося, 9 плюс 8 – це 17. 7 пишемо одиничку в старший розряд. 9 плюс 1 – 10, плюс 8 – це 18, 8 пишемо одиничку в старший розряд, 6 плюс 8 – це 14, плюс 1 – це 15. Вийде 1587. Отже, записуємо, що це дорівнює 1587 плюс 1077. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді знов в стовпчик останню суму знаходимо. 1587 плюс 1077. 7 плюс 7 – це 14, 4 пишемо одиницю в старший розряд. 8 плюс 7 – це 15, плюс одиниця – це 16, 6 пишемо одиницю в старший розряд. 5 плюс 1 і плюс 0 – це 6, а 1 плюс 1 – це 2. Отже, вийде 2664. Записуємо, що це дорівнює 2664. Є. Ну що ж, ми знайшли суму всіх трицифрових чисел, які складаються із цифр 3, 4 і 5. І записуємо зараз відповідь. Пишемо тоді відповідь. Отже, нас запитують, знайди суму, ми знайшли 2664. Ну що ж, ось таке завдання. Якщо ви знаєте більш короткий спосіб розв'язку цієї задачі, напишіть в коментарях. На цьому вправу завершено.